В Умані відбулись традиційні змагання з легкої атлетики для дітей старшого дошкільного віку в рамках малих олімпійських ігор. Це п'ятий і заключний етап змагань. Йому передували веселі старти, шашкові турніри, оздоровча аеробіка та футбол. Старші дошкільнята всіх 22 дошкільних закладів міста змагались між собою в бігові на 30 метрів, стрибках в довжину, метанні тенісного м'яча на дальність. Дівчатка показували кращі результати для свого віку у підніманні тулуба з положення лежачи, а хлопчики у віджиманні.
Сьогодні у нас проводяться змагання з легкої атлетики в рамках змагань Малі Олімпійські ігри. Сьогодні заключний етап Малих Олімпійських ігор. Ці змагання є традиційними, вони не один рік проводяться в нашому місті. З метою прилучення дошкільників до фізкультури, спорту, виховання в них здорового способу життя.
Спорт – це завжди весело, спорт – це завжди свято та безмежне задоволення. І дорослі професійні спортсмени отримують задоволення від досягнення нових, кращих результатів. А про дошкільнят годі й говорити, як вони радісно вітають кожний відмінний спортивний результат своїх однолітків. Саме так гартуються чемпіони і гуртуються справжні команди вболівальників.